Доброго дня усім. Так, четверг. Їду знову на кладовище. Так багато коментарів мені по цьому поводу. Навіть написали, що якщо мене розвіють прах по вітру, то на цьому мій рід закінчиться. Ні, не закінчиться. Так, трошки я не так поїхала, як мені було треба. Зараз поверну. Так, не закінчиться мій рід на цьому, бо я кажу, що все завжди в душі і в серці, і пам'ять теж там. І доки ми пам'ятаємо за своїх рідних, за свій рід, доки це все існує, а не там на кладовищі. Але ж, так, зараз поверну і розкажу далі. Далі. Ой, господи, та що ж це я сьогодні так оце їжджу? Ну, <laughs> тут круг. Так, а далі буде так. Якщо людина живе і приймає рішення при житті, як її поховати. Ну, от, наприклад, мої батьки, так? Померла мама, тато залишив для себе місце, розказав, яку йому туди фотографію, як його треба, все це, ну, то есть, ну, людині 80 років був. <clears throat> Це рішення було його. Як померла моя бабуся, це ж ще багато-багато-багато років назад. Вона казала, щоб ніяких попів, до речі, вона вмирати ніколи не збиралася, але ж, казала, щоб ніяких попів у мене не було, <laughs> щоб ніяких отам кадилом над головою у мене не махали. Поховати як людину і все. Ну, от таке бажання. До чого це я кажу? Звісно, я доки буду жити, доки буду прибирати ті могили ті, ставити пам'ятник Саші, і він, до речі, теж померла його дружина, він залишив там для себе місце, залишив, розумієте? Ми приходили кожного року на ті гробки, і він казав, отут, меня отут, возле Наташки. То як я повинна була? Прах розвіяти? Звісно, ні.
Мене як людину, ну от як людину. І, звісно, і пам'ятник буду ставити, і все там пліточкою, і ходити. А якщо на мені оце все закінчиться, вибачте, сміюся, ну не можу. Ну, от, понімаєте, якщо на мені це все закінчиться, то й слава Богу. Значить, моя дочка, моя внучка, вони будуть згадувати в душі, в серці. І я звідти буду рада. Боже, стільки по цьому поводу. До речі, я їду, в мене <clears throat> головна задача знайти Сашиних батьків і там все поприбирати. Я куплю квіти, такі, знаєте, малесенькі-малесенькі, і хочу там все ж розрівняти, там же земля в основному, ну, земля з бур'яном, бур'ян повириваю, і просто всю могилу квіточками прикрасити. Я колись так робила у батьків у своїх, коли ще не було пам'ятника, ну, цього плитки. Ну, воно якось так естетично, класно. Все одно ж прийдемо і будемо поминати. Бо такі ж, знаєте, ходять, що на гробки там, типа, всі душі збираються, може, й збираються. Ну, такі традиції, значить, ходимо. А у своїх батьків мені ж треба оті лавки і столик. Я все взяла з собою, все там зроблю теж. Ну, в общем, як все зроблю, то я вам покажу. Так, сьогодні зранку навіть не знімала, як ми гуляли <laughs> з собаками. Ну, тому що ну, кожний ранок у нас, для нас кожний ранок, для собачників, для нас, я кажу, кожний ранок різний. Бо вони постійно щось там витворяють, щось нове, щось не, ну. А Віка завтра буде, я так розумію, що це буде в TikTok, прямий ефір. Вона буде зранку зарядку робити. <laughs> Щоб всі робили зарядочку з нами. Вона буде робити. Я буду теж робити. А якщо наші дівчата, які собачники, приєднаються на березі Дніпра, це дуже класно, цікаво, я думаю, буде. І всім корисно. В 9 ранку Ну, така собі на березі зарядка, як тепло. Це я про Віку, бо як не тепло, <laughs> вона зарядку робитиме вдома. Але завтра буде тепло. А за Кеті, ой, слухайте, я не знаю. Дома це, ну, от, здається, там гуляємо завжди однаково. Ну, дома це ж, ну, це треба просто ходити з камерою за собакою. Тому що вона ж постійно щось чудить. Ну, у кого є собака, ті розуміють, що собака ж вдома це постійна посмішка на обличчі, тому що я починаю готувати, вона ж ходить за мною, ну, просто заглядає, щоб я не доведи, Господи, щось в рот не поклала і вона не побачила. Бо треба ж зразу вже стояти і дивитися, що мені ж теж бігом щось в рота клади. А вчора йду, ой, ну і так же ж кожного вечора йду. Я пізно дуже лягаю, а вона лягає рано. Ну як рано? Ми гуляємо там десь ввечері, ближче до 10-ї вечора. І приходимо додому, і тільки додому приходимо, я зразу кажу: все, Катюня, погуляли, все, попий водички і спать. Вона так і робить. Попила водички і бігом до себе туди спать. А я ж потім лягаю в 12, а то ще й пізніше. І як заходжу туди до неї, ну до неї, <laughs> до себе в кімнату, де вона спить. Ну, я не можу, я завжди сміюся. Ну, вчора вже, ну, неможливо. Взяла камеру і зняла. От подивіться, як ми вчора побажали всім добраніч.
Я обожнюю цей момент, як я йду лягати спати, а вона вже спить. <laughs> Ну, на подушечки ми любимо спати. На подушечки. Отак от. <laughs> Пів диванчика пустого, але ж голова на подушечці. Ну, як можна не сміятися? Так, добраніч, все, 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 добраніч.
Отак от. А вночі то це взагалі. Я от там десь щось перевертаюсь, щось там, знаєте, це ми так, знаєте, ну, буває вночі, що там. Ой, перевернулася, вмостилася. Ой. Завжди, завжди. Просто зразу після мене я чую там в неї в диванчику. Ой, <laughs> кажу, тобі теж тяжко.
Ой, не можу. А я чую, от я можу вже не чути тривогу. Я можу не чути, що там у сусідки зверху, там у неї тато хворий, там, коротше, біда. Він там щось кидає, щось там стукає. Я звикла і не чую. Ну, воно мені як. Ну, кожен рух Кеті я чую. Тільки вона там щось <laughs> кнула чи кашлянула. Я вже опа, що? Що там таке? Да? Ригать не будемо, нічого, все нормально. В общем, собачники мене зрозуміють. От такі ми. Так, ладно. Приїду на кладовище. Якщо знайду Сашиних батьків, я найду. Обов'язково вам покажу. Знайшла Сашиних батьків усю. Але шукала довго. Це жінка мені <laughs> допомогла. І то завдяки тому, що тут, оце, бачите, занедбана могила то нашого депутату якогось. І оце по ньому знайшли. Ну, такий гарний бур'ян. Ну, нічого. Гарний, не гарний, а я його зараз викарчую. І прикрашу квіточками. Так, ось повирубувала бур'ян весь. Отакі кучі нарубала. Воно, бачите? Ну, це не дуже просто, звісно, але ж в мене вийшло. Так, ще отут трохи бур'яну вирубаю. І помию пам'ятник. І трохи поприкрашаю квіточками. Купила квіточки, зараз буду прикрашати. Ось так я зробила. Думаю, що Саша б краще не зробив. Так що, якщо ви там зустрічаєтесь, то привіт передавайте один одному. Ще трошки отам промию і виношу мусор. Та й все. Ну, здається, непогано. Та травичка вона пересохне, та й буде все добре. Так, що я у батьків отак зробила столика і скамеечки. Але ж я розумію, що ніхто тут вже сидіти не буде, нема кому. От. Ну, по крайней мере, не стоїть ржавий оцей столик, а якось, ну, прилично. Може ж таки хтось підійде, внуки ж є, правнуки. А внуки, правнуки вже не прийдуть. Хоча, може, Машуня й прийде, якщо приїде.
Так, добре, ще отой кущ зараз вирубаю, бо мені здався він такий гарний, я вирішила його залишити. Але ж таки воно бур'ян, то я вирубаю. Та й вже бігом додому. Жарко. Так, а я тут сьогодні в Тіктоці надивилася всяких <laughs> лайхак. Ось. Ага. Значить, в машині, дивіться, оці від сонця штуки, да? Як вони працюють в нас отак раз. Ага. Раз. І тут в мене теж так само. Раз. Ух ти, іконочка, я навіть не бачила. Щось не звертала уваги. Ну ладно, хай вісить. То, мабуть, Саша ще чіпляв. Але ж можна зробити ще. Отак. Піднімаємо, знімаємо. От туди. І дивіться, у нас бокове <laughs> скло. Отак. Можна собі регулювати, щоб світ, ну, сонце. Ой, це б треба здалеку знімати, да? Але я думаю, все зрозуміло. Оце воно так. Ми завжди працюємо. Оп! А їдемо, а тут збоку сонце шарашить. Ну, в мене трошки зараз затемнені, а коли не затемнені було, то якби я це знала раніше, дивіться. Хлоп, все. І сонце не світить. Отак от. <laughs> Вік живи, вік вчися. Назад. Хлоп. Хлоп. От. Ну і там теж так само ж працює, ви ж розумієте, да? Що теж можна так само ж зробити. Так, це ж з цього боку. Оп. О, і там собі людина сидить, і їй сонце не шарашить. А ви знали? Бо я не знала. Чесно кажу, не знала. Так що користуйтесь, якщо ще хтось не знав.
Я золотая собака, ждала Таню. Ждала, так хорошо ждала, моя умница. И не гавкала, да, и не гавкала. У нас истерика уже закончилась, да? Закінчилася істерика, ми вже можемо так обніматися, да? Да, отак можемо. Да, моя зайка, ти мой зайчик. Сама чекала дома, не гавкала, не вила. Така була хороша собака. Дивіться на мене з спини, да, Кеті? Отак, будемо ще вушко чухать. Боже, я, дивіться, яка замурзана. <laughs> Щось кладовище в цьому році. Давай мої лапочки сюди, мій зайчик. Ну, цілувала мене вже всю. Давай, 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 давай. Да, отам. І падала вже, падай вже, падай, давай, падай. Так, ми тут поки що пообнімаємося.
Ось такі обнімашки. Ось так пообнімаємося трошки, да. Вот такое пужо красивое. Вот так пообнімалися. Да, обнімашки, ціловашки. Кеті, треба цей твій мішочок теж стирати, диванчик. Да. Сьогодні ввечері познімаю, все постираю, на завтра на ранок все висохне. Так що все.
Моя золота собака така, бачите, ой-ой-ой, що ж тут пальці мішають. Ти мій гарнюсик такий, да. Да. Ой-ой-ой-ой-ой, зараз підемо жрать, жрать, жрать. Жрать? Да. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.